Цей саміт насправді є також про майбутнє, про те, як НАТО продовжує трансформацію та адаптацію до майбутніх викликів, незалежно від того, чи йдеться про підтримку України в її захисті від російської агресії, чи це робота з партнерами щодо способів, за допомогою яких ми можемо створити стійкість союзників для протистояння загрозам і викликам з боку К Н Р, чи це гібридні загрози, кіберзагрози.
About how NATO uh, continues to transform and adapt itself to meet future challenges, uh, whether that's uh, supporting Ukraine in its uh, defense against Russian aggression, whether that's uh, working with uh, partners uh, to uh, ways in which we can build the resilience of allies to confront the threats and challenges P R C, whether this is hybrid threats, cyber threats, these are all uh, the issues that will be focused on Ukraine's future in NATO.
Увага саміту буде зосереджена на всіх цих питаннях. Сполучені Штати і всі союзники по НАТО сказали, що майбутнє України в НАТО, і на цьому саміті ми розробимо дуже конкретні способи, якими НАТО може допомогти Україні в її нинішній боротьбі проти російської агресії.
And at this um, summit, we will be um, roll, rolling out also really um, concrete ways in which uh, NATO can both help Ukraine in its current fight to defend itself against Russian aggression, um, and also help Ukraine um, build the future forces it needs to deter Russian eventual NATO membership.
Ми допоможемо Україні в її нинішній боротьбі, а також допоможемо створити майбутні сили, необхідні для стримування Росії в майбутньому, і здійснити необхідні реформи, щоб вона стала сильнішим кандидатом на членство в НАТО.
So taken together, this is what we're describing as a bridge to NATO membership.
Все це разом ми описуємо як міст до членства в НАТО.
So this